Вітаю вас, квітникарство це галузь рослинництва, котре займається селекцією та вирощуванням рослин з метою їх декорування. Ними прикрашають приміщення, парки та сквери. Створювати красу навколо себе люди розпочали ще з давніх часів, і зараз світ квітів захоплює багатьох. Магнолія це загальна назва роду квіткових рослин, що належать до сімейства магнолієвих. Магнолію, як і троянду, називають королівською квіткою за вишуканий аромат, багато видову різноманітність майже 240 видів і мальовничу кольорову гаму. Широко поширена в Азії, в південних європейських країнах. На Батьківщині, Північній Америці, а також в Китаї та Японії, до магнолії ставляться дуже шанобливо. Магнолия это очень древнее растение древовидное, одно из древнейших древовидных растений в мире. В нашей климатической зоне, к сожалению, не могут в открытом грунте зимовать вечно виды магнолий. Но зато очень неплохо зимуют и чувствуют себя листопадные виды. Листопадные виды магнолий Большинство, многие из них цветут рано весной, до распускания листьев. Но есть и такие виды, которые цветут несколько позже, уже с листьями. Цветущие до распускания листьев магнолии. Магнолия кобус, магнолия суланжа, магнолия звездчатая и некоторые другие у нас в коллекции присутствуют. Они у нас прекрасно цветут, прекрасно растут хорошо себя чувствуют. И отличительная их особенность, что цветение у них не очень продолжительное, но зато очень и очень обильно. Во время цветения в безлистном состоянии эти деревья потрясающе красивые. Они увешаны довольно крупными такими нереального, непривычного размера, непривычного цвета цветами. Умахнули звездчатой, цветы бывают белые. Чуть-чуть розоватий. магнолії кобус в основному біли, чуть трохи кремове бувають цвіточки з кремовим відтінком. А магнолія соландже має цвіти від білого до темно темно розового розового цвіта. І ворім цвітення до себе потрясаюче таке потрясающе внимание, тому що ну, зрілище мало з чим порівняти. Магнолії полюбляють сонячне місце, вологий і родючий ґрунт не рекомендується перекопувати землю під деревом. Тому що коренева система поверхова та може пошкодитися. Надлишок кальція в ґрунті негативно впливає на ріст і цвітіння дерева. Різні частини магнолії використовують у медицині, парфумерії. Сакура у перекладі з японської мови квітуча. Одне з найулюбленіших і найпрекрасніших дерев у країнах Далекого Сходу. Вона належить до підсімейства сливових. Виведено понад 300 видів цього дерева. У Запорізькому дитячому ботанічному саду можна побачити такий сорт сакури як акколейд. Видове названня сакури це, в общем-то, вишня. Це вишня мілкопільчата або слива мілкопільчата, як називають деякі ботаніки її. І виведено множество сортів цієї вишні і відрізняються вони часто махровими цвітками. Очень ярким розовым цветом или белым цветом, необычной формы цветками, поникающие цветки, как колокольчики, или наоборот, торчащие вверх. Все это зависит от сортовых особенностей. Сортов выведено сакуры множество. Все, наверное, знают, что это дерево выходит с Востока, с Дальнего Востока, с Японии, Китая, Кореи. И сортов этих там выведено великое множество. Отличаются они тоже удивительным цветением, обильным цветением. В этом они как-то вот перекликаются с магнолией. То есть это взрыв такой. Цветение, как правило, непродолжительное, но это такой взрыв цветения, это такое феерия, такое красочное, потрясающее событие. У японцев, например, с этим деревом, с цветением этого дерева, связаны праздники, связаны множество поверий, множество легенд. На жаль, період цвітіння сакури дуже нетривалий. А догляд за цим деревом залежить передусім від сорту та виду. Найкраще сакуру вирощувати на сонячному місці. Дикі види не потребують догляду. А от виведені в результаті селекції необхідно підгодовувати комплексними добривами без надлишку азоту. Розмножують сортові сакури черенкуванням та прививанням на саджанці свого сорту. Ханамі щорічне цвітіння сакури, є національним святом Японії. Багато людей приходять помилуватися цим прекрасним деревом. Сакура знайшла своє відображення в японській культурі, в художніх і мистецьких творах, кінофільмах, фестивалях і в повсякденному житті. Рід Ірисів нараховує понад 80 тисяч сортів і видів найрізноманітніших форм і відтінків. Котрі поширені на всіх континентах. Культивується людиною більше двох тисяч років. Методи вирощування залежать від сорту та будови кореневої системи: а це цибулина чи кореневище. Іриси, котрі мають кореневище, поділяються на дві групи: бородаті та безбороді. Бородою називаються волоски, які знаходяться на зовнішніх пелюстках. Квітки ірисів мають особливо багатий спектр відтінків забарвлення. практически все ирисы очень ароматные. Чаще всего выращиваются и высаживаются гибридные сорта ирисов бородатых, это вот эти самые крупноцветковые с махровыми и волнистыми краями лепестков, очень яркой окраски, от темной, темной, почти черной, темно-коричневой до белой, ну практически всех цветов радуги. Кроме того, часто присутствуют сорта, которые имеют там, сказать, разную окраску лепестков: верхние верхние лепестки, допустим, белые или голубые, нижние зеленые, то есть желтые или коричневые или даже розово-красный оттенок имеют. Все, я уже сказал, очень приятно пахнут. Только вот у нас в коллекции присутствует до более 50 разновидностей форм вот этого бородатого ириса. Кроме бородатого ириса, который вот выращивается всем известный, крупноцветковый, существуют дикие, полудикие виды ирисов, которые тоже часто используются вот в украшении каких-то участков. Это ирис сибирский с мелким, очень красивым цветком, изящным. Ирис болотный, который имеет тоже цветовую гамму цветка от желтого до синего. Квіти ірисів, схожі на тропічні орхідеї, своєю вишуканою формою. Декоративні листки залишаються зеленими до пізньої осені. Древні греки вважали, що іриси це веселка, що впала на землю. А в народі іриси називають касатиками, тобто милими, дорогими. Це одні з найпоширеніших квітів, котрі вирощують у відкритому ґрунті. Уход за ірисами достаточно ні Навіть Красивые такие новые крупноцветковые яркие сорта, в общем-то, достаточно неприхотливы. Единственное, что надо после цветения не забывать о том, что Ирис вас порадовал весной, продолжать его обязательно поливать в течение всего летнего сезона, желательно даже подкормить один-два раза, особенно это касается вот этих новых красивых ярких крупноцветковых сортов. И следить, желательно следить, чтобы не было заболеваний. К заболеваниям, основным заболеваниям ирисов относится специфическое грибковое заболевание, которое выражается в таких вот коричневатых пятнах на листьях. При сильном заражении, сильном поражении это заболевание может нанести ущерб растению, оно может быть плохо цвести, может подгнивать. И при очень сильном заражении может даже пропасть какое-то красивое сортовое растение. Ну и кроме того, ирисы могут поражаться опять-таки корни грызущими вредителями. Это капустянка прежде всего и личинки хруща. Если эти вредители присутствуют в почве, если они вредят, то желательно профилактические меры применять. Это пролив под корень специфическими, специальными ядохимикатами. Іриси використовують у медицині, кулінарії, парфумерії. Тюльпани це рід багаторічних рослин сімейства лілійних. Існує близько 140 видів природних і селекційних видів сортів найрізноманітніших відтінків. Навіть чорні. Більшість тюльпанів походять із середньої Азії. Назва рослини співзвучна зі словом тюрбан головним убором на сході. В Європу. Квіти потрапили в 16 столітті, а в наступному була справжня тюльпаноманія. Європейські аристократи вирощували їх у своїх садах. А в Голландії ціна за одну цибулину сягала астрономічних цифр. Цвітіння триває, як правило, з квітня по червень, проте деякі види можуть свісти і взимку в оранжереях і теплицях. Особливості вирощування тюльпанів залежать від їх сорту і призначення. Наприклад, значної уваги потребують тюльпани на високій ніжці, що вирощуються на зріз. Несколько проще обходиться с тюльпанами, которые высаживаются именно вот как клумбовые, горочные. Особенно это относится к низкорослым сортам тюльпана, которые выращиваются именно для украшения каких-то вот участков открытого грунта, каких-то работок, каких-то клумб. небольших участках, участков альпийских город. Эти тюльпаны, как правило, более выносливые, чем высокие вот эти вот выгоночно-срезочные сорта. Они на постоянном месте, на одном месте могут расти до 3-4 лет. Не требует особого какого-то специального ухода. Единственное, что, конечно, если вы хотите, чтобы эти тюльпаны чувствовали себя прекрасно, во-первых, нужно позаботиться, чтобы их не забивали сорняки, во-вторых, желательно следить, чтобы не подъедали вредители. Ну, из вредителей можно назвать корнегрызучих, известную всем капустянку, и известных хрущей личинок. Ну и некоторые другие вредители, вот, которые могут повреждать сам, саму луковицу. В случае, якщо вредитель присутність, для профілактики тюльпани от вредителей. Ну, и Крім того, все одно желательно через 3 года, через 4 роки все-таки обновити тюльпани. Розмножуються тюльпани дочірніми цибулинами. Висаджуються в ґрунт на початку осені. Гармонію в наш простір можуть внести чисті думки, щирі почуття. Та чарівні квіти. Тож оточуйте себе цим даром природи, котрий милує око та радує серце. Нехай і ваша душа посміхається. На все добре, до побачення!